Друзі, вітаю! Я не часто знімаю контент про розборку ножів, про їх конструктив. Однак ось новенький ніж, ви пізнаєте, це Kihon Bifold. Ніж від компанії Boker і ножового дизайнера Лукаса Бернлі. От буває, оскільки це дуже популярний ніж, він часто приїжджає до мене на заточування. Я вже, напевно, як мінімум півсотні разів гострив ці ножі. Добре загартований магнакат на клиночку. Однак і були питання до мене, і хотіли поради почути з приводу того, як зробити механіку більш м'якою. Чи є там шайби, чи нема. От я пропоную зараз розібрати цей ніж. Ось, і подивитися, яким чином він влаштований ось там в осьовому вузлі, що можна зробити з механікою на цьому ножі. Ну, одним словом, давайте спробуємо. Така от задача, не знаю, як вона буде вирішена. <laughs> Зараз все побачимо з вами вживу. В комплекті є ключик спеціальний. Давайте розкрутимо осьовий. Це насправді не так і складно, хоча я вже відчуваю і розумію, що там є фіксатор різьби. Однак, так, от видно, що є фіксатор різьби. Що робимо далі? Виштовхуємо осьовий гвинт, ось таким чином ослабляємо коромисло, нажимаємо і виштовхуємо осьову бонку. Ось так, точніше. Ось така вона, як бачите, з одного боку знята лиска. Ось, і її можна, цю осьову бонку, поставити сюди лише в одному положенні, тому що ось теж є отвір не круглий, а саме з підлиску. Це система антипроворот, так звана. Так, ну і давайте подивимося, що ж там всередині. Чи є там шайби. Так, друзі, там є всередині шайби, однак вони <laughs> настільки щільно <laughs> приварилися, що я не знаю, чи є сенс їх звідси знімати. <clears throat> Так, вони достатньо міцно тримаються. Не знаю, яким чином це досягнуто, можливо, вони просто впресовані. Оскільки ви знаєте, чому він біфолд, я при огляді цього ножа розповідав. Це суцільна пластинка, зігнута от двічі, яка утворює собою руків'я. Ось, тут видно, що це суцільний шмат.
Можливо, просто ці шайби, які там є, вони запресовані. Якщо би шайб взагалі не було, то площа контакту була би, вона вся дорівнювала би оцій площі, яка захована під накладками. Це не дуже було би вигідно, тому що коефіцієнт тертя був досить високий, тобто було би обертання утруднене. За рахунок цього там є дві тонесенькі шайби. Ось навіть, ну, на око складно сказати, яка товщина, якась, напевно, 1 чи 0,2 мм. Тобто вони абсолютно мініатюрні. Однак вони там є, друзі. Однак ці шайби там є. І, скоріше всього, вони просто туди певним чином запресовані. Хоча цього твердити точно я не можу. В мене немає з цього приводу даних, тому що ніж на заклепках, от сам по собі він нерозбірний в цьому сенсі. Ось, звісно, заклепки можна там спиляти, розібрати, але це не має ніякого сенсу, ми нічого тут не виграємо, якщо ми пересадимо, наприклад, там одні заклепки на нові або щось таке. Ось, тому, в принципі, все, що тут можна розібрати, це зняти кліпсу. Ось, ну і ось таким чином вивільнити клиночок, зняти його. Ось так організований сам клин. Змазка якась така достатньо густа. Я її зараз заміню на бенчмейдівську блюлюбівську змазку. Ось так все просто, тому що тут класичний беклок. Ось. Обертання йде навколо ось цієї бонки, цієї заклепки. Я думаю, конструктив і ідея беклока вам зрозуміла. Зараз спробуємо зібрати, прокапаємо змазку, і цього буде досить. Ну, я думаю, що тут ніяких складнощів з обслуговуванням немає. Як бачите, розібрати можна досить просто. Я думаю, рівно так само зараз і зберемо. Ось, і використаємо змазку. Я думаю, що поправимо все, що тут може бути з коробки не так. Приведемо його, ну, в кращий, скажімо, стан. Так, я прибрав сліди старої змазки. Давайте нанесемо нову змазку на місце, де йде обертання і, відповідно, тертя. Ще раджу наносити ось сюди змазку. Це можна зробити, в принципі, і в складеному стані, це не є якась проблема. Ось на саму п'яту клиночка. Це важливо, тому що постійно коромисло замка контактує з п'ятою клиночка, тому це особливість механіки на беклоках. Ну, в принципі, все. Ми змастили. Для того, щоб зібрати ніж, нам потрібно, ви пригадуєте про антипроворот, про лиску. Ось так легенько наживити ось в обонку, ставити клиночок.
Для того, щоб попасти, нам потрібно віджати замок. І ось таким чином, з віджатим замком ми зможемо потрапити гвинтом в потрібне місце. Все. Практично залишається лише закрутити гвинт. Оцей сухий старий фіксатор різьби, він, в принципі, свою роботу і досі робить. Він <clears throat> насправді достатньо того, щоб він там був, і навіть в такому стані він працюватиме. Так, тут потрібно буде чуттєво відрегулювати м'якість ходу. Пригадуєте, я розповідав про п'яту клинка, її можна змащувати от в такому зібраному стані ножа. Тобто розбирати для того, щоб промастити, абсолютно не потрібно. Ну, однак було цікаво показати вам, тому що для мене це теж було цікаво, чи є там насправді шайби і які вони. Ось ви побачили, чи точніше ви почули, тому що не так просто показати. Вони страшенно там мініатюрні. На просвіт теоретично, ось якщо там дуже сильно гарно сфокусується камера телефону, то можна помітити, що вони там є, але це, ну, скажімо так, навіть очима замітити це не дуже просто. Так, давайте перевіримо на люфти. Люфтів немає. Ну, є тертя, знову ж таки, те, що я розповідав про особливість беклока. Ось, оскільки він постійно знаходиться під напругою, його пружина притискає постійно до п'яти, то, одним словом, цей вузол має бути завжди змащений, як мінімум. Ну, а по-друге, треба розуміти, що цей тиск, який постійно чиниться, він якби утруднює якусь таку механіку, наприклад, з ножами на інших замках, скажімо, там на аксіс-лоці, коли ми забираємо штифт, взагалі нічого там не контактує з клином, і він там обертається, легко падає. В рам лока там і так далі, в болберінг лока. Тобто є замки, де просто звільнивши від замка, клин рухається, скажімо так, під власною вагою. З беклоком такого немає. От, просто це треба розуміти. <clears throat> Давайте відкриємо, спробуємо. Відкривається хвацько, звісно, що відкривається в спокійному стилі. Ну, якщо невеличкий кистєвий рух, можна справді відкривати хвацько. Давайте спробуємо трошки послабити. Угу. З'явилися люфти. Назад. Так, шукаємо компроміс між механікою і люфтами. Чуть вперед.
Ще зовсім трошки вперед. Можна забрати мікролюфт, який ще відчувається. Угу. Так. Люфта немає. Відкривати можна хвацьку. Тобто таким от кистєвим змахом. Тут сама по собі вага клиночка невелика, плюс, ви знаєте тепер уже особливість, що постійно йде тертя між коромислом замка і п'ятою клинка. Тому як тут не крути, в будь-якому випадку механіка на беклоку, ну, вона вимагає з такого трошки кистєвого руху. Але в даному випадку, ось на ваших очах я добився досить компромісної механіки. Нічого тут такого, як бачите, складного немає. Ніж можна обслуговувати, не обов'язково його для цього розбирати. По моєму прикладу, можна лише ослабити осьовий, для того, щоб з'явилися якісь міні-люфти, міні-зазори, і зверху прокапати, використовуючи змазку, мастило українською краще буде звучати. А ось якусь оливу і так далі. Просто прокапати її в щілину між клинком та накладочкою з одного справа зліва на п'яту клинка, під от сюди, під коромисло замка, ну і зробити 20, 30, 50 складань, розкладань ножа, щоб все протекло. Потім можна вибрати люфт, відрегулювати механіку, подивитись з приводу центрування клина, хоча це не завжди вдається, і є ножі, на яких це центрування, воно в принципі закладено як похибка отої плоскопаралельності накладок. Тобто можна, звичайно, там хитрувати, закручувати, затягувати перед тим, відцентрувавши клинок, там щось його розклинивши і так далі. Тобто способи центрування є. Я навіть на каналі знімав відео про центрування на ножах Spyderco, там, на прикладі мілітарі, парамілітарі і так далі. Ну, одним словом, там є свої такі, умовно кажучи, ходи, якими можна спробувати краще відцентрувати клин. Але це практично не впливає ні на що, крім самого <laughs> явища, є клин по центру чи нема. А що стосувалося от розборки, змащування цього ножа, то все побачили тільки що все досить просто. Можна обійтись тим інструментом, який є в комплекті до ножа. Ось, ну, можливо, вам доведеться ще використати якийсь інший додатковий інструмент, щоб собі допомогти зробити це, ну, просто і без зайвої головної болі. Ось. Сподіваюсь, вам цей контент був теж цікавий, корисний, цей ніж популярний, багато хто має. Я забрав для когось із вас головну біль, з тих, хто не знали, чи є там шайби, чи немає, і яким чином можна змастити, як розібрати. Бо подейкують, що ось такого ключа на перших партіях раніше не було. Зараз він є просто в комплекті, в коробці з ножем він є. Ось тому навіть якщо немає ключа, для того, щоб змастити ніж, він вам не потрібен, ви можете це зробити ось в такому положенні. Все, друзі, <laughs> дякую, що ви зі мною. Сподіваюсь, вам було це цікаво і стане в пригоді. Зустрінемося, як завжди, у коментарях.